Коли ми намагаємося замилити очі іншим, коли ми намагаємося щось із себе удавати, і зазвичай ми удаємо, да, те, ким ми не являємося насправді. Ми навіть не усвідомлюємо, скільки при цьому внутрішньої напруги зосереджується у нас, та, ментальної напруги. Але наш співрозмовник це відчуває, розумієте? Люди, з якими ми спілкуємося, це відчувають. Вони там можуть не розуміти, що й до чого. Ми створюємо довкола себе такий, поле, да, відповідне, і людині поруч з нами стає некомфортно. Да, розумієте? І вона може там не усвідомлювати, чому саме, але вона вже до нас якось трошки вороже налаштована. І так виходить, що ми, по великому рахунку, ми збільшуємо це от напруження, яке в нас і так є. Бо ми весь час маємо контролювати себе, бо ми ж там щось намалювали собі, да, якими би ми хотіли бути в очах цього співрозмовника. Тому бути щирим набагато вигідніше. Бо в простір, в обличчі інших людей тоді, відповідно, буде і проявлятися до нас.